Головне на Полтавщині за 15 травня. Вночі ворог атакував Полтавщину. Про це повідомили у Полтавській ОВА. У Лубенському районі внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА на територію приватного домоволодіння сталася пожежа житлового будинку та легкового автомобіля. Також було пошкоджено будівлі та споруди інших домогосподарств. У Полтаві зупинили нетверезого водія, який порушив комендантську годину. У селі Велика Рублівка Полтавського району внаслідок ДТП травмувався велосипедист. Кременчуцькі поліцейські провели для школярів зустріч про безпеку та професію правоохоронця. У Решетилівці проведуть турнір з боксу на честь полеглих героїв громади. На Полтавщині завершився обласний етап змагань з легкої атлетики в межах проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». А більше актуальних новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.